Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, чи можна сьогодні в Україні купувати автомобілі на євробляхах. Автомобілі, які були завезені в Україну, але не розмитнені. Чому ми про це говоримо? Тому що дуже багато військових пишуть, чи можуть вони купити автомобілі, які є вже в Україні, і розмитнити їх, і потім легалізувати. Ми поговоримо про п'ять причин, чому ці автомобілі на іноземній реєстрації могли опинитися в Україні, і що в подальшому з ними можна зробити, а що зробити не можна. Перша причина – це стара євробляха. Ви пам'ятаєте, як раніше в Україні було дуже багато цих автомобілів, їх всі заганяли в Україну, заганяли, потім були деякі хвилі розмитнення, але не всі автомобілі розмитнили. І до цього часу є автомобілі, які продаються в інтернеті, на Авторія, O L X, інших площадках. Люди хочуть ці автомобілі продати. Друга причина – сьогодні автомобілі також масово завозять на фонди, на благодійні фонди, на громадські організації. І по закону цей автомобіль має далі поїхати на військову частину, благодійний фонд має передати військовій частині, і військова частина вже буде використовувати у своїх цілях. Але ці автомобілі не доїжджають до військових частин, і деякі ці автомобілі продають в Україні. І кажуть, військові купуйте, в майбутньому на себе їх зареєструйте, але це є порушенням закону. І якщо благодійний фонд загнав автомобіль, він має потім відзвітувати перед митницею, що автомобіль було загнано і в Україні передано на військову частину. Третя причина – це контрабанда. Так само, як сьогодні люди виїжджають з України поміж пункти пропуску, так само деякі автомобілі заїжджають в Україну, щоб не сплачувати митні платежі. І заїжджають вони контрабандою. Такі автомобілі є, хтось завозить їх під запчастини, а хтось навіть завозить для того, щоб в майбутньому їх продати. Четверта причина – це завезення таких автомобілів на верблюда. Хто такий є верблюд? Це іноземний громадянин, який має право заїхати в Україну на один рік. І беруть таких молдаванів, наприклад, дають їм автомобіль, а вони на цих автомобілях заїжджають в Україну і все. Потім цей автомобіль в Україні його продають. Так само можуть на запчастини продати або на іноземній реєстрації. І п'яте – це автомобілі внутрішні, які були в Україні викрадені, і на ці автомобілі зробили європейську реєстрацію. Взяли ліпакові документи, номер кузова перебили на цьому автомобілі і все. І зробили таку собі євробляху. Отже, ми бачимо п'ять причин, і всі ці п'ять причин вони є протизаконні. Тобто всі ці автомобілі, які знаходяться на Україні з порушенням митних правил, які були завезені нелегально або по сірим схемам, ви, на жаль, не зможете розмитнити і в майбутньому зареєструвати на себе. І коли ви будете керувати таким транспортним засобом на іноземній реєстрації, чи має право вас зупиняти Національна поліція? Ми знаємо, що є стаття тридцять п'ята Закону України про Нацпол, де вказано причини зупинки. І там є десятий пункт. Саме в цьому десятому пункті вказана інформація, що Національна поліція, патрульна поліція має